Що я тобі зробив? Я не роблю. Покажіть мені закон, який каже, що я зараз не можу проповідувати слово Боже.
Виключив цю петух. Виключив. Виключив цю.
Там ляпа. Ідіть! Відійдіть від мене! Бог є любов! І я хочу вам сказати, друзі, ви бачите, хтось не хоче, щоб ви чули цю звістку.
Що ви робите? Що ви робите? Що ви робите?
Що ви робите? Навіщо ви мене Ви не порушуєте?
Що ви робите?
Бог вас любить! І ніхто не може вас відділити від любові Божої. І тому що Бог доказує свою любов тим, що Він помер за нас, коли ми були ще грішні.
Я, я, я,
Але
Друже, на свою книжку?
На YouTube. Да.
Вообще.
Друзі, Житомир, всім привіт. Я не знаю, чи мене хтось пам'ятає. Е, є такі люди, які мене пам'ятають з минулого разу. Підніміть руки, хто пам'ятає. Є там, ребята, є. Але є багато ті, хто не знають мене, друзі. Ми вже тут були раз, і я хочу сказати, що я думаю, багато з вас бачили, там произойшов якийсь файт, да? І е, насправді навіть такі речі дуже погані трапляються чисто із-за того, що люди не виховані, тому що щось живе всередині них таке, що хоче розрушати. Але я вірю, що ви як українці, ви не хочете бути якимось бидлом, правильно? Ви хочете бути здравими пацанами, здравими мужиками. Я бачив, багато ребят пішли, вступилися, і це насправді теж показує рівень. Але, друзі, сьогодні я хочу вам сказати, що навіть якщо, уявіть, ви встряли в якийсь такий файт, да? І вас там хтось чікнув, хтось достав ножика, ви пішли, заступились, вас хтось чіканув, ви б там могли впасти, помирати. І в мене до вас питання, кожний із вас, якщо б ви там впали і ви б помирали, що б ви в цей момент думали? Що б ви думали про своє життя? Чи були б ви впевнені, що з вами буде все добре? Чи були б ви впевнені в своїй вічності? Чи були б ви впевнені з тим, що навіть коли ти помираєш, в твоїх очах немає жодного страху? Коли ти бачиш цю молнію, яка зараз сверкає, коли ти чуєш сирену, чи є тут люди, які можуть підняти руку і сказати прямо, в мене немає жодного страху? Добрий день.
Там якийсь чоловічок був в зеленій формі, він втік.
Вибачте, ми, якщо у вас є якісь питання, можете подойти до пацанів, я зараз зайнят.
Ні, я хочу сказати там.
Не треба нічого казати. Дякую. Можна я продовжу? Можна я продовжу?
Я тебе
Будь ласка.
Ось ми вже з вами спілкувалися. Ми з вами вже спілкувалися.
Ні, я про, просто
Не треба, не треба нічого пояснювати. Друзі, і я вам хочу сказати, що в цей вечір я прийшов вам розказати звістку добра, звістку любові. І я впевнений, що багато із вас чули про Бога. Підніміть руки, дівчата, хлопці, хто чув про Бога? Є, є, бачу руку, бачу руку. А скажіть, хто думає, що Бог – це щось далеке від вас? Є люди, які думають, що Бог – це щось далеке, це релігія, це формалізм. Є люди? Друзі, і навіть коли ви кажете такі речі, що це про вас показує? Скажіть, будь ласка, що це показує, коли навіть ви виділяєте, виділяєтесь тим, що ви просто зараз всі разом матюкаєтесь, сквернословите? В чому суть? Я цього не понімаю. Якщо ви думаєте, що ви цим круті, ні, ні. Краще зробіть донат, краще зроби донат, бро. Іди задонать комусь, чим ти тут кричиш такі слова. Це не має жодного сенсу, це просто, це просто сотрясання воздуха. Але я хочу вам сказати, друзі, що ми прийшли сьогодні вам розказати істину. Слово Боже каже, що коли ви пізнаєте істину, істина зробить вас вільними. Друзі, я хочу сьогодні вам розказати про Бога, який, який не десь далеко, який не десь в храмах, не десь почиває з батюшками, з монахами якимись. Я хочу вам розказати про Бога, який може бути з вами в усіх стражданнях і так далі.
Я вибачаюсь, мене ночі вбили кента на війні.
Вибачаюсь.
Давайте ви забираєте колонку і, ну, тупо йдемо.
Я вам, я вам дуже співчуваю, але яке, яке право ви можете зараз мені казати, забирай колонку і так далі?
Ну, пожалуйста, пожалуйста. Вот таке, вот таке. Потому що я сейчас роз...
Ніякого.
І на цьому все закончиться.
Можете спробувати. Друзі, дехто тут підходить і починає нам погрожувати. Хоче, щоб ми звідси ушли. Дехто каже, що ми сьогодні робимо щось погане. Але я вам кажу, я прийшов вам розказати істину, я прийшов вам розказати правду про Бога. І чому це вас так сильно лякає? Чому це так сильно визиває у вас погані емоції? Я цього не розумію. Але що я вам хочу вам, друзі, розказати, це звістку любові і звістку спасіння.
Ні-ні-ні, Бодя, Бодя, Бодя. Бодя, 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 Бодя.
Друже, відійди, відійди, друже, відійди, відійди звідси, тіп. Тіп, відійди, кажу тобі. Не уберу, не уберу, не уберу. Ти.
Ти толк якийсь приносиш?
Відійди! Відійди!
Я тобі ще раз кажу, загасив.
Відійди! Відійди звідси! Відійди! Тіп, відійди звідси! Що ти робиш? Що ти робиш? Уйди! Навіщо ти це робиш? Що ти хочеш доказати? Що ти хочеш доказати? Уйди звідси! Уйди звідси! Уйди звідси, тіп! Уйди, навіщо ти це робиш? Ми зараз...
Що ти зробив?
Уйди звідси.
Успокойся.
Ну що ти хочеш?
Я тобі ще раз поясню.
Як тебе звати? Як тебе звати?
Мені похуй, як мене звати.
Нема, нема правосуддя.
Ти не маєш значення.
Нема. Уйди.
Ти не маєш права мені ніколи сказати.
Уйди.
Я приїхав з Херсона, мені дружище.
Уйди. Донбаса. Що ти?
Та мені ти втираєш, ти
Ну що ти хочеш? Ти хочеш? Ми відійдемо.
люди прийшли віддихати, втирай.
Що я тобі зробив? Я не роблю.
Бля, пацаны, что?
Нахуй
Уйди.
втирай. Ми приїхали диш- прийшли віддихати,
Що іменно я, що іменно я кажу не так? Як тебе звати? Як тебе звати?
Нет, так я ж понимаю, ты просто внимание не.
Що іменно я кажу не так? Що іменно я не так кажу? Я йду і кажу, що Бог любить тебе.
Давайте.
Ми та нахуя мені Бог?
Бог любить тебе. Ну уйди
Ми тільки що,
Да
звідси.
ми тільки що сказали Путін.
стойте, стоп.
Ми тільки що сказали Путін.
Я
Пацаны, секунду.
Я, я тобі поясню, що коли ти всій толпою кричити мати, це тебе не повишає.
Я? Просто, блядь, он тебе мешал, ты ему не мешал. Просто разойдитесь и все.
Але ні, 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 дай я скажу, у мене нема до тебе ніякої приязні. Що я тобі зробив, що ти хочеш зараз мене побити, чи ти мене хочеш звідти вигнати?
Та те, що, те, що ми тільки що підтримали.
Не, давай так, вот просто секунду, подожди, секунду ты, секунду ты.
Ні, що я тобі зробив?
Тебе же сказали сюда прийти и что-то говорить, правильно?
Мені ніхто не сказав, мені я хочу прийти і поділитися Божою звісткою.
Правильно? Ты сам пришел.
Не надо нам твоє Боже.
Бро, тобі
Просто,
Не
потрібна вона,
братуха,
надо мені твоя
тобі, а
братуха,
Божа звістка.
якщо тобі це,
братуха, братуха, бля,
Мені нічим не поможе.
тобі це, тобі це заважає, тобі це заважає, уйди,
брат, я же ничего не говорю, брат. Подожди, подожди.
Всім заважає.
Просто внимания не обращай, просто внимания не обращай.
уйди звідси. Ні, тут є люди. Ні, ні, бро, дай я скажу.
Да, сейчас.
Тут, тут, ні, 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 спокійно.
Не кури.
Да я...
Молчи.
Я не буду мовчати, я, я дай скажу, я дай договорю.
Да подожди, мы же тоже говорим. Не, братуха, если ты сам начинаешь быковать в ответ, я сейчас уйду и не буду разбирать.
Просто, ні. Ні, ні. Бро, мені не, не потрібна
Да, я з ним.
Ну все, тогда фарту, пусть тебя защищают дальше.
твоя допомога, мене захищає Бог. А в мене питання до охорони. Друзі, коли ви А хто?
И полиция пусть защищает, фарту.
Це поліція.
Поліція. Дайте, дайте, ні, дайте я вам скажу, дайте я вам скажу.
На що ви говорите?
Питання. Ви бачили, що тут починається кіпіш. Де ви були? Чого ви, чого ви цим спостерігаєте?
Вони тут були, хлопці тут були.
Владос, его защищает Бог.
Чому ви, чому ви не біжите, де не розборона?
И, и полиция.
Чому ви прийшли через п'ять хвилин конфлікту?
Ну дійсно, ви ж бачили самі, що ми розбиралися, ми
Що я порушив? Що я порушив?
Нихуя интересно. Нихуя.
Міліціонер показує мені годинник, на якому приблизно двадцять два сорок, і вказує на те, що я порушив комендантську годину. Але давайте подивимось в закон і з'ясуємо, порушував я комендантську годину чи ні.
Хорошего
Так.
І що?
Ми тільки що говорили за нашу державну, типу, це підтримку на Україні і тому подібне.
Чому, коли тут співають, то нічого не кажуть, тільки що там співали?
Він починав, типу, що
Не до десятої, коли я приходжу тут сюди, просто дощ, дощ почав і люди що?
Вам зробили, вам зробили, почекайте, вам зробили, вам зробили, вам, а вам зробили зауваження, а вам зауваження громадянин України може зробити?
Я, я можу в Україні що... Ні, пита, питання до вас. Я можу... Яке? Яке за... Він прийшов, підійшов до мого майна, виключив, вирвав мене, почав моє особисте пространство
Це не зауваження.
Забирайте, забирайте, будь ласка, своїми.
порушувати. Ми нічого не заберемо.
Ви не будете
Ми нічого не заберемо.
ви заберете, хлопці.
включати нічого. Ви включите.
Розумієте? Зараз навіть хлопці, розумієте?
Що є? В Україні є закони і порушувати громадський порядок не можна.
Зараз навіть хлопці, от закон,
Добре, покажіть мені закон, який каже, що я зараз не можу тут проповідувати
Так.
ти не можеш вже в десяту до десятої години.
Слово Боже. Я з тобою не говорю, типу, йди.
Ти не треба, хлопці.
Я з тобою не говорю.
Зараз поліція тобі не допоможе, ми тебе загасимо всі толпою.
Я з тобою не говорю. Я з тобою не говорю, тип.
Так, почекайте, відійдіть.
Уйди, уйди, не порушуй моє пространство.
Закон України є порушення громадського порядку. У нас шосте, шостої,
Ти мене не залякаєш.
Вам не
Хто ти такий, що ти
шановний,
виведе його толпою даже.
хочеш мене залякати?
шановний,
Зі
Він не знає, хто.
шост, шост, шостої, шостої до десятої години, будь ласка.
мною Бог, бро. Якщо Бог зі мною, хто ти проти мене? Що ми сьогодні можемо зараз зробити, щоб тут проповідувати слово? Що, що іменно ми порушимо конкретно? Що?
двадцять друга година.
Скажіть, що конкретно ми порушимо?
Я вам кажу, порушуйте громадський порядок.
В чому саме? В чому саме?
Шостої до двадцять шостої до двадцять другої години, будь ласка.
В чому саме? Ви зараз хочете мене звідси вигнати? Ви...
Я вас не, я вас прошу забрати своє майно.
Добре. Не ви... Ну я не заберу.
Ви не включите, тому що лю-, на, люди відпочивають.
Я не заберу. Я буду без колонки, я буду без колонки проповідувати.
двадцять друга, двадцять друга година. Ваші документи, будь ласка, чоловік.
Я, я щось порушив? Я щось порушив?
Мої документи, то ви там дивіться зі свої.
Всім Добре, ви мене просите документи, я щось порушив?
Будь ласка, ваші, будь ласка. На підставі закону України про національну поліцію, стаття тридцять друга, пункт два.
Чого? Да. Бодя, де? Бодя, відкривай стаття тридцять друга, пункт два. Просто ми проповідуємо Слово Боже, ми хочемо людям принести звістку.
Ви проповідь... Проповідь...
Я попросив в мене.
Почекайте, відійдіть, будь ласка.
Відійди від мене, не порушуй мої кордони.
Відчек... Почекайте, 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 почекайте.
Що ти хочеш зробити? Ти хочеш з потяжка мене вдарити?
Я, щоб хотів, я тебе забив би.
Це що тобі зробить?
Проповідуйте, будь ласка, у
Я не спорю, ти
Мразь.
встановленому.
можеш, але що це дасть?
А ты, сука, будешь снимать, я, блядь,
Чому ви це робите?
Добре.
вместе с твоей видеокамерой, блядь, в жопу.
Чому ви це робите після десятої, після двадцять другої
Я,
Понял?
години?
я вам сказав, ми прийшли раніше.
Чому? Шановний, ви не...
Мразина, блядь.
Виключив цю петух. Виключив. Виключив цю. Виключив. Ні. Ні. Ой.
Ви...
Уходь, просто уходь, нічого.
Я не можу, їх багато, тип.
Уходь, просто.
Я нікуди не виходжу.
Дам ляпас.
Ні, ні, Артем! Серий, Серий, спокійно. Не, не трогай, ти що?
Не надо, чіп, ти його б'єш, не надо.
Дітвора! На війну! Тут один з другим.
Мені можна піти, я візьму своє майно. Мене зараз вкрадуть моє майно.
Поможіть забрати своє майно.
А чого ви, чого у нас, а не їх це?
Захищай.
Їх теж забирають.
Я не бачу.
Дивіться, у вас є, у вас є е, захист.
Я не...
Хлопці, додому, быстро з камерою, быстро, я сказала.
Да, ви його не...
Не було тут.
Ми будемо тут, тому що ми проповідуємо слово
Ви порушуєте,
Що ви, що?
Христа.
пропові...
Але, але якщо...
проповідуйте, будь ласка,
Що ви?
Я понял.
Що ви?
Я, я кажу, але якщо...
встановлений законом той же час. Не треба в одинадцять, в дванадцять ночі.
Дайте я піду заберу своє майно. Я заберу своє майно.
Своє майно.
Хлопці, для чого це? Наші батьки, ваші батьки воюють, за що? Погибають за те, що ви тут дралися.
Ми хотіли, ми хотіли добру звістку
Я не, ми не деремось, ми прийшли проповідувати
А для чого?
розповісти. Тут
Євангеліє.
Яку?
люди бухають і говорять всяку діч, а ви говорите, що ви говорите?
Ми пішли проповідувати Євангеліє. А нас виганяють. Добре, сказали, ми порушуємо якийсь ліміт.
А ти звідки вообще приїхав?
Це мене обозначає чи обозначає, хто я є?
Я українка. І родилася тут, в Житомирській області.
Друзі, ви бачите, що відбувається в цій... Бачите, коли ми прийшли проповідувати Слово Боже, то ворог людських душ, ворог людських душ хоче, щоб ми цього не робили.
Подожди, слово Боже, всі вірять Бога. Сонечко,
Відійдіть, відійдіть від мене.
слухай, я зараз відійду тебе.
А ми прийшли сьогодні
Я зараз тебе відійду
Ви так
проповідувати Євангеліє.
сама. Хотіла.
І сьогодні люди хочуть нас звідси вигнати. Але що ми нарушили? Ми прийшли
порядок і
Чи до мене будуть
сказати, що Бог
спокій
підбігати
вас любить.
громадян.
Скажи мені.
Що ти говориш?
Ми прийшли сказати, що Бог вас любить.
Люди не хочуть вас.
І, друзі, я розумію, що багатьох людей ця звістка може відштовхнути.
Всі Бога вірять. Всі Бога вірять. Що ти мені чекаєш?
Але ми приходили сюди, проповідували Євангеліє, і люди каялись.
Да. Що дозволяю? Що я?
І для нас саме головне, друзі, познайте, ми не боїмось ні одного з цих типів, тому що Бог з нами, не поліція, ніхто.
Для чого ти родився на білий світ? Для Бога в школі, щоб це вчитися. Для Бога. Бог душі должен вірити, а не думати, то, що бити.
Ви можете мене сьогодні бити тут, але я буду продовжувати проповідувати Євангеліє, тому що я реальний християнин. І я бажаю кожному з цих військових, щоб у вас було в житті захист Божий і так далі.
Так дотримуйтесь закону. Закону дотримуйтесь.
Ми не порушили закон, ми не порушили закон. Але якщо нас попросили, якщо нас попросили зробити тихіше, ми можемо зробити тихіше. Але коли людина приходить і тебе починає бити за твої переконання, тому що ти віриш в Ісуса Христа, і коли поліція бачить це і не підходить, про що це говорить?
Бодя, Бодя.
Це говорить, що сьогодні ворог людських душ хоче, щоб ви не чули звістку Євангелія.
Ні-ні-ні. На.
Але я скажу, Бог стукається в ваші серця. Оце реальне християнство, це реальна віра. Чому? Коли ти можеш не Єгові, а християни. Коли ти йдеш через напор, коли ти йдеш через такий напрям, і ти проповідуєш Євангеліє. І, друзі,
Я розумію, що це виглядає жорстко і crazy, але я хочу, щоб ви сьогодні ушли з одним меседжем, щоб ви зрозуміли, що Бог є любов, Бог є любов.
Шановний, время. Подивіться на...
І я хочу вам сказати, друзі, ви бачите, хтось не хоче, щоб ви чули цю звістку.
Що ви робите? Що ви робите? Що ви робите?
Що ви робите? Навіщо ви мене
Ви
Що ви робите?
порушуєте? Не порушуйте мій кордон!
порушуєте громадський спокій
Ви не
Не
та порядок.
захищаєте громадян.
порушуйте мій кордон! Будь ласка, я як вас звати?
Мене, я вам представлявся, ви читали.
Ще раз представтесь.
Будь ласка.
Не пору... Навіщо ви порушуєте мій кордон?
Ви не, ви не
Ви не захищаєте.
Не... Я вас не порушую.
порушуєте, не по... ви ведетеся дуже голосно в громадському місці.
Володимир, Володимир, ну куди ви мене прете?
Володимир, так. Тихіше.
Навіщо ви
двадцять два.
Не, не, під...
прете його до стіни?
не підходьте до мене.
Навіщо ви це робите?
Я вам пояснюю.
Не підходьте.
Ви порушуєте на даний час.
Володимир Ростинтинський, не підходьте до мене.
Подивіться, будь ласка, в... час подивіться, двадцять два сорок п'ять.
Ми виробили, ми виробили звук.
Виробили, ви кричите, ви знаходитесь в громадському місці і порушуєте.
Я вам кажу, друзі, щоб ви сьогодні знали, Бог вас любить і ніхто не може вас відділити від любові Божої.
Вас...
І сьогодні я хочу вам сказати, що в цей день ви можете Бога, ви можете отримати вічне життя. Я сьогодні прийшов до вас з чистим серцем, з чистою душою, щоб сказати, Бог вас любить, щоб ви могли отримати спасіння, щоб сьогодні ви мали вихід, і Бог хоче бути з вами. Чому? Тому що Він прийшов на землю для того, щоб померти за ваші гріхи дві тисячі років назад.
А що ви хочете? С Библией бегает, орет.
І я І це точно. Жодної ненависті до цього чоловіка. В мене має бути любов. І я розумію, що йому тяжко чути Євангелія, коли він пройшов таке. Але я хочу сказати, друже, Бог тебе любить. І той тип, який мене ударив, да, я вийшов із себе, я людина, але це неправильно. Бог каже, хто б'є вас в ліву щоку, підстав праву щоку. Друзі, молодь, скажіть, ради чого ми сьогодні живемо? Ради чого, щоб нас сьогодні виганяли за те, що ми прийшли проповідувати Євангеліє? Заради цього? Ні! Бог сьогодні має до вас звістку. Бог сьогодні стукається в ваші серця і каже, я люблю тебе, я люблю тебе. І я хочу, щоб ви знали, в цьому світі, навіть якщо ти не любиш Бога, Бог тебе любить все одно. Тому що Бог доказує свою любов тим, що Він помер за нас, коли ми були ще грішні. Друзі, будьте благословені. Біблія каже, якщо вас гонять, потрусіть свій прах і уйдіть. Ми зараз будемо ходити, але я хочу сказати, ви можете змінити своє життя завдяки Богу. І реальне християнство – це не ходити в храм, це не ходити в монастир, не поклонятися іконки. Це коли ти можеш свою віру доводити на діла. І я хочу сказати, пацани, я вам пожму руку, що ви прийшли сюди.
Я пожму вам руку, я хочу сказати, я, я хочу вам сказати, Бог вас любить всіх. Вам теж руки. Хай Господь вас благословить. Вибачте, що ми вас напрягли. Але я хочу сказати, я буду за вас молитися. Сергій, я буду за вас молитися, я хочу сказати, що навіть в цей день, цей вечір, коли все я хочу, щоб ви сьогодні ви не почули цю звістку. Сьогодні день покаяння. Ісус Христос каже, прийдіть до мене усі струджені і нужденні, і я вас зроблю вільними. Я буду за вас сьогодні молитися, я готовий молитися за цього молодого чоловіка. Я бачу, молодий, гарний чоловік, о, опрятний. Але чому, чому ти так робиш, бро? Що я тобі зробив? Що я тобі зробив?
Ну не треба.
Окей, питання до тебе. Коли тут стоїть людина, співає музику, чому ти до неї так не підходиш?
А що ти можеш зробити проти піхоти?
Тому що він співає музику нормально, він для нас співає. А ти якусь
Що саме, по факту, скажи, що я не так сказав?
морозиш. Ти вийшов після одинадцятої години, почав якусь толпа, толпа зібралася слухати якусь.
Що саме я не так сказав? Тож вони слухають, їм цікаво.
Те, що хто слухає, не може сходити в суботу, неділю до церкви.
А хто, а хто, а хто такий?
В суботу, неділю до церкви, а не слухати тебе.
Тіп, ти, ти не знаєш життя, ти не знаєш їхнє життя. Я тобі кажу, тіп, ти не знаєш їхнє життя, але Бог, Бог, Бог каже, йшли.
Мені не треба твоє життя, їхнє життя. Кожен знає для себе. Кожен знає для себе. Бог мені не треба. Кожен знає для себе.
Я розумію, Бог для тебе це не потрібно, ти, ти від Бога далеко.
Да. Я подивився. Мені не треба Бог.
Але просто подивись зі сторони. Ні, под, по, под, подивись зі сторони.
Що робив Бог, коли я був в окупації? Скажи, будь ласка. Або ще щось, ну типу, мені не треба.
Спитайся в нього, я не Бог.
Що я спитаю?
Я за нього, я за нього не можу дати відповідь.
Хто мені відповість? Мені не треба. Ну тоді нахуй, це православ'я.
Друже, а чого ти був в окупації і зараз знаходишся?
Тому що я був в Херсонській області.
А ти знаєш, де я? Ти спитав мені?
А чого ти зараз не захищаєш?
Тихенько, вибач. Я хочу сказати, ти ж не спитав,
Що я захищаю?
Я шістдесят третя
Що я захищаю?
ти ж не... Ти, бро.
шістдесят третя бригада, я приїхав на
Я, як тебе звати? Як тебе звати? Як тебе звати?
Не треба мені твоє ім'я, мені не надо.
Ну ми, як до тебе обращатися?
Мені не ніяк, звертайся так, як є.
Як до тебе обращатися? Як є?
Людина, все, я людина.
Людина, послухай. От ти прийшов, ти почав биковати, ти почав пацанів наганяти, щоб нас побили.
Я не нагнав!
Я...
Я сам підійшов, хлопці самі підійшли.
Окей, хорошо, хорошо, хорошо. Що ти цим добився?
Те, що тебе забрали ти колонку. І зараз ти йдеш і все.
Ти, ти мій...
А що ти не служиш?
Ти розумієш? Хлопче, розумієш?
Ні, ні, ні.
Підожди, зараз слово скажу.
Ні, дай.
Не було б хлопців цих поліцейських, ти розумієш, тебе б зараз тут загасили і все.
То що? Ні, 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 ні.
Що неправда? Правда, дружище, так.
А що ти, що ти думаєш?
Ти розумієш, що Бог, Бог набагато сильніший, ніж цих
Тому що, ну, типа, я
Почему, почему?
хлопців. І навіть Бог мене захищає завдяки цим людям.
Що ти мелиш, блядь?
Якщо б ти мене бив, якщо б ти мене бив, і все, ти думаєш, це для мене щось стало?
Що ти мелиш? Який Бог? Який Бог, нахуй?
Хлопці, який Бог?
Бог, в якого я
Ці хлопці
Який Бог,
вірю.
виконують своє право.
блядь?
Все. Те, що вони покляли, і все.
Бро,
Піхота щас в даний момент погибає. Який Бог, блядь?
пацани, я вам хочу сказати.
Ну, ну, питання,
Нам не треба
Ви мо...
питання.
сказати.
То есть ти щас кажеш Бог, Бог.
Я, я, вам, я вам можу спокійно.
Друже, не треба.
Тому що я вірю в Бога. Він змінив моє життя.
Ти віриш в Бога. А піхота в даний момент щас погибає. Ти кажеш Бог?
Все. Відійди звідси.
Бро, і ти поспілкуйся з піхотою, поспілкуйся з типами, які вірять в Бога, які на фронті.
В натурі ти, ну, серйозно, тихо. Підожди, тихо.
У мене багато знайомих, які на фронті і
Ну то йди звідси, все.
Багато, да,
вірять в Бога.
Іди втирай свої
да?
А?
Багато. Ти в адекваті, ти не випивши?
Підожди, стой, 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 підожди.
Ти хочеш, ти хочеш, ти хочеш, ти хочеш показати, що ти, ти хочеш показати, що ти, типа, я не знаю, якесь привоз...
Ти хочеш сказати, що піхота зараз в даний момент Бога захищає?
Що ти хочеш зробити?
Ти вже опустився перед усіма.
Шарим, шарим.
Все. Тут більше нічого не треба.
Для тебе, да,
Я теж.
Ти перед усіма.
для тебе, да.
От опустився, ти
Друже, друже,
Конечно, я не таке терпів.
опустився перед ними? Хлопці, ти опустився?
друже.
Все, друже, ти професіонал.
Ти ж молюся, понял?
Ти, ти щас, ти щас скажеш Бог?
Я вірю, що Бог мене захищає.
Єдине, саме єдине, коли ти опустився, коли ми сказали путь, ти почав говорити просто. Оце саме-саме головне було. То, що ти сказав, типу, чому ви матюкаєтесь, хлопці. Тому що ми сказали, сказав.
Ні, я, я сказав не так.
Ти сказав на ні, друже, ти сказав.
Ти ви... Що неправильно? Є відос, ми можемо писати. Я, я сказав, я сказав, я сказав це. Коли я почав проповідувати Слово Боже, ви починали, ви починали пере, пере...
Та ніякого слова Божого нема, блядь.
Добре, я зрозумів, я
Тому що ми сильніші.
Нема, нема, нема.
зрозумів, я зрозумів.
Якщо був би Бог, якщо був би Бог, не було б війни, друже.
Я, я зрозумів, я зрозумів, блядь, але ви почали кричать мати. Я, я сказав, я сказав свою думку, що те, що, те, що ми кричимо матом,
Ми почали те, що На що ти знімаєш? Він знімає його, він знімає його на камеру.
Я не тебе знімаю.
ти бачиш, що? Але я ж
Да, ти сам йдеш в кадр, навіщо?
я можу
Ти, ти, ти сам лізеш в кадр, він тебе не знімає.
Навіщо ти йдеш в кадр?
свою думку, ти можеш свою думку. Але я не можу підійти, але я не можу підійти до
Я ж до тебе не ніяких.
Ну, просто що чотири типа на мене на, накинулось, я предполагаю, що ти будеш тим самим п'ятим, понял?
Да, о, о, о,
Поэтому я вже стараюсь.
Ти не можеш гласити.
Я не хочу отвечать типам, потому що буде печально. Поэтому я
Ні.
Ти не можеш це
стараюсь держаться на, на дистанції,
Ні,
гласити.
добре? Тримайся теж.
понімаєш, я не той тип, який лізе до якогось типа.
Ти не можеш це гласити.
Стой, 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 стой.
Я знімаю свого друга, друже.
Почав мені угрожати, що ти думаєш, що ти такий великий, окей,
Я хочу. Можеш дати ще камеру, щоб просто.
Дивись, тебе, тебе нема, ми можемо поговорити.
хорошо. Що ти цим добився?
Бо є мої два друга, вони можуть говорити ось
Добився тим, що, блядь.
Ти добився того, що люди бачать, хто такі реальні християни.
є, ось є мій друг, можеш поговорити з ним. Він, він, він. На YouTube.
Друже, на твою книжку вообще, вообще.
Да.
Але вони тебе все одно люблять.
Та Славік, тихо.
Ні.
Чуй, ні?
Ні. Ні.
То заведе тік-ток.
Я не роблю це заради переглядів.
Я
Мені не заради переглядів це потрібно.
Я
Я хочу проповідувати Слово Боже для грішників.
я контролирую.
І, і, і для себе.
Абсолютний ноль. Ти знаєш мене, ти знаєш.
Я за Бога, друже.
Ти не знаєш. Ну подумай, хто ти? Хто ти? Хто ти такий, навіщо ти себе возвишаєш?
Всіх Ісус
Що ти хочеш доказати? Я людина.
Що ти хочеш помолитися?
Що ви зробили?
Що він?
Я хочу прийти.
Я військовий.
Ти розумієш, що тут слово твоє, знаєш, що Бог каже?
Він така нахуй він
Бог каже, ідіть, ідіть.
Не надо молитися.
хуйня.
Я бачу, що ти, ти нормально мислиш, я нормально, я адекватно, я нічого не це. Я тобі кажу, Бог, Бог мені ідіть до країв землі, проповідуйте Євангелія для молоді, яка погибша і так далі.
Доказує, так, так надо. Він доказує,
Ти прийшов мені кажеш, ну ніхто на це не хоче чути.
він доказує,
Ми перед цим, у нас є відео, ти можеш подивитися, перед цим відос був, ми проповідували, п'ять типів покаялись.
так неправильно. Наші типи, типи, які вони погибають.
І що? А якщо б хтось якийсь там
А він каже,
Я знімаю свого друга.
прийшов і сказав, уйдіть, то вони б не покаялись, ти не змінили своє життя.
В чому проблема? В чому, в чому проблема? Я знімаю свого друга, це законно. Дивись, подивись, іди сюди, зайди, будь ласка, друже.
Треба батюшка, що покаятися. Ти не знаєш Писання, ти не знаєш Слово Боже, і того ти думаєш, що треба звати.
Кого я знімаю?
Але я тобі кажу факт, ми там проповідували, ми там проповідували.
Я знімаю його. Не підходь до мене, попереджаю тебе.
Ми там проповідували.
Ну, я боюсь, бо дорога камера, якщо розб'єш, будеш платити, бро. Не підходь до мене, попереджаю. Я попереджаю тебе. Не підходь, ти теж. Пацани, ну.
Те, що ви побачили, це те, що називається, коли духовний світ не хоче чути істину. І Ісус Христос сказав, коли вас гонять, отрусіть свій прах і уйдіть. І ми це і зробимо, ми це уйдемо. Але я просто хочу сказати, я просто хочу сказати, друзі, що коли вам погрожують, коли вам це, реально в останні часи, скажіть, будь ласка, чи ми можемо потім показати, що ми реальні християни? Чи ми готові сьогодні отримувати гоніння? Чи готові ми отримувати гоніння, чи ні? Ось в чому суть. І я розумію, що багато із вас каже, треба було уйти і так далі. Ми, ви бачили, ми тікали, ми уходили. Дякую Богу, що прийшла поліція і вони нас захистили. І я просто хочу вас підбадьорити і сказати, щоб такі ситуації, вони вас не лякали. Ісус Христос сказав, що за моє ім'я вас будуть в світі ненавидіти. І я кажу, якщо би сьогодні тут, а зараз хтось співав, йому б нічого ніхто не зробив, всі б танцювали біля нього. Ну коли я прийшов і кажу звістку Ісуса Христа, яка реально облічає, то ви бачите таку реакцію. Тому, друзі, я хочу вас підбадьорити і сказати, ми не маємо жодної ненависті до тих людей, які нас били і так далі. Але що я хочу сказати, це те, що хай Господь дає нам сили, мудрості. Сьогодні день П'ятидесятниці, сошествия Духа Святого. Хай Господь допоможе нам бути реальними християнами і дарує мудрості, що і як робити. Я хочу вас всіх підбадьорити і сказати, що в таких моментах визначається, чи ми реальні християни, чи номінальні.